Зазвичай ми ходимо, показуємо машини, дрони, квадрокоптери, великі безпілотники Посейдони, пікапи, шилди бронетехніка. Чекаємо спартанів і величезні ошкоші. Здавається, по розміру це не так вражає. Але повірте, що зараз від цього скарбу затремтіло серце вже не лише зампотилу. Це те, чого чекають на фронті. Автомобільні, дуже круті цифрові мотороли. Тут їх 200 штук і 8 ретрансляторів. Це те, що дивом нам вдалося вирвати, привезти. Зараз завершуємо оформлення і терміново на схід. Під Авдіївку, під Бахмут, бо там зараз вирішується доля не лише України, вирішується доля всієї Європи, а можливо, всього світу. І кожен з нас з вами має зробити те, що він в змозі для того, щоб прискорити перемогу, для того, щоб забезпечити контрнаступ, для того, щоб звільнити українську землю від рашистського непотребу, вичавити їх з країни. А кого не вичавимо, знищимо. Про інше розмови не буде. Дякую вам. Слава Збройним силам України. Слава Україні! І гарний подарунок до Дня сухопутних військ. З святом вас!